Наразі ситуація в українській енергетиці стабільна, відключення не планується, про це повідомляє Міненерго. За останню добу наша енергосистема приймала надлишки електроенергії з Польщі, а енергетики відновили електропостачання для понад 18 тисяч споживачів.
З нами на прямому зв'язку зараз Артем НЕКРАСОВ, це виконуючий обов'язки директора підприємства державного «Гарантований покупець». Пане Артеме, доброго вам дня.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Артеме, ну от виходячи з того, яку ситуацію ми маємо на зараз, 2 тижні приблизно немає планових і стабілізаційних відключень по Україні. Яка оперативна ситуація складається станом на сьогодні і чи очікують нас певні якісь несподівані речі в наступні дні?
Так, ви праві. Останні 2 тижні ми проходимо в більш кращому стані, якщо порівнювати з липнем. Енергетики продовжують відновлювати електропостачання для споживачів, які знеструмлені або через бойові дії, або через технологічні порушення. І в денній зоні на це впливає в тому числі і сонячна генерація, але головні причини покращення наразі вони десь інші. По-перше, у нас спала аномальна жара, а з неї знизився і обсяг попиту на електричну енергію по всій країні. А по-друге, з ремонтів наразі вийшли крупні атомні блоки. Жодна інша генерація не зможе одночасно додати за добу від 500 МВт до гігавата додаткової потужності, тому наразі у нас ситуація дещо краще.
Ви вже згадали щойно про сонячну генерацію, про те, що це є дуже важливим аспектом зараз і під час Великої війни. І от нещодавно знаємо про те, що Кабмін ухвалив рішення про активізацію цієї програми, застосування і встановлення певних сонячних панелей і загалом цієї системи на адмінбудівлі, школи, лікарні і так далі, різні установи. Наскільки це можливо і що це може дати Україні?
Ну, рішення вірне. По-перше, це дає більшу децентралізацію і дозволяє закрити частину потреб цих закладів в енергії, в тому числі під час ракетних атак, які, ми ж розуміємо, з вами, на жаль, будуть і далі, та під час технологічних відключень. А школи, університети, адмінбудівлі, вони ж працюють в основному в денній зоні, коли якраз і працює сонячна генерація. Тим більше зараз запущена велика кількість програм по допомозі від наших західних партнерів. Це і проект енергетичної безпеки USAID, і Європейський Союз допомагає, і японський уряд. І вони якраз допомагають нам з поставками цього обладнання через фонд підтримки енергетики при Міненерго. Тобто на керівництві цих закладів, про які я казав, по суті покладається робота лише по встановленню та запуску цього обладнання.
Коли це може бути, пане Артеме? Наскільки ми зараз кажемо про перспективи?
А зараз ці програми йдуть, на декількох з цих закладів ці сонячні панелі вже стоять, а так вони продовжуються в цьому році, я думаю, вони продовжуються і в наступному. Було вже повідомлення в пресі, що деякі з цих закладів, ну, припустимо, лікарні, вони навіть виходять з надлишками цієї електроенергії на ринок.
Угу.
Пане Артеме, а поясніть, будь ласка, це ж якраз державне підприємство «Гарантований покупець» займається, зокрема, і акумуляторами, які потім зберігають цей закумульовану електрику, яка надходить і постачається завдяки сонячним цим панелям. Наскільки сьогодні, можливо, існує черга на або запит на подібні технології, і де, в яких регіонах найбільше це зараз уже реалізовано?
Ну, на рівень встановлення цих станцій, а також акумулятора впливає, в тому числі, як ви правильно сказали, від регіону до регіону. Бо ми реально розуміємо, що рівень інсталяції він по країні відрізняється, для кожного міста України інсталяція різна, а це залежить як регіону, так і для пори року. Ну, для порівняння вам, а рівень інсталяції в січні чи в липні буде відрізнятися по країні десь 1 к 8, 1 к 7, а по регіонам, ну, припустимо, в Закарпатті, Миколаївщині, Кропивницькому він більший. Тому в цих регіонах і більше ставлять наразі станції і накопичувачі. А в порівнянні в тому ж в Рівно чи Нововолині він буде менше. Але якщо у вас на даху стоїть сонячна станція, то у вас є ще акумулятор, тобто промисловий накопичувач. У вас все рівно буде гарантоване світло кілька годин на добу, незважаючи ні на обстріли, ні на аварії, ні на наявність палива. А розуміючи свій рівень споживання, ви якраз можете цю генерацію доміксувати або генератором, або газовим пікером, якщо у вас є ввод газу. Ну і традиційна генерація у вас також залишається.
А взагалі в Україні наскільки зараз розповсюджене вже це використання? Багато в нас активних споживачів, якщо ми кажемо і про державний сектор, про бізнес, наприклад, і про просто там домогосподарства.
Ну, давайте поділимо на два класи. По-перше, по домогосподарствам. Якщо взяти, от, припустимо, попередній закінчений вже повний 23-й рік, то співвідношення між обсягом генерації по відновленим джерелам енергії, які згенерувала наша балансуюча група, та домогосподарств, які мають сонячні панелі та продають електроенергію через місцевих постачальників універсальних послуг, буде десь 1 к 7. Цифри по зрозумілим причинам я озвучувати не буду, але це дуже великий обсяг і він розвивається. Ну, в нашу балансуючу групу входять більшість промислових сонячних станцій країни, плюс вітрові станції, плюс станції на біомасі і біогазі та малі гідростанції. І домогосподарство лише за останній рік по країні за рік згенерувало десь на рівні 1/8 від всієї промислової енергетики з відновлених джерел. Якщо казати по бізнесу, то в цьому році запущена купа проєктів в гіпермаркетах, ретейлі, переробній промисловості, телеком-індустрії. І це буде позитивно впливати на систему. Ну, як мінімум, ці підприємства закриють свої потреби в електричній енергії та тим самим понижать обсяг попиту по країні. А вільна електроенергія зможе піти на інші промислові підприємства чи на домогосподарства, у кого цього немає. Ну а по-друге, вони зможуть продавати надлишки у вільний ринок.
Дякуємо дуже. Спасибі за інформацію. І будемо стежити і за подіями, за роботою, власне, і за тим, як ми будемо намагатися зберігати електроенергію. І дякуємо нашим енергетикам, завдяки яким це відбувається. Артем НЕКРАСОВ, виконуючий обов'язки директора держпідприємства «Гарантований покупець», був з нами на прямому зв'язку.